Привіт, друзі! Тримайтеся подалі від цих п'яти типів людей, останній найбільш небезпечний. 1. Уникайте тих, хто знецінює ваші амбіції. Дріб'язкові люди роблять це постійно, а успішні надихають і допомагають вам зростати. 2. Не оточуйте себе тими, хто постійно перебуває у стані сп'яніння. Їхній спосіб життя може непомітно вплинути і на вас. 3. Будьте обережні з тими, хто нещасливий, але не хоче нічого змінювати. Їхні нескінченні проблеми можуть втягнути вас у цей самий цикл. 4. Тримайтеся подалі від тих, хто налаштований проти вас. Вони зроблять усе, щоб створювати вам перешкоди. 5. Уникайте людей, які говорять про вас за спиною. Їм не можна довіряти. Згодні? Напишіть у коментарях.